Всем привет! Тарас, чисто для мене, у тебе є польське громадянство?
Є.
Бо виглядав як маєш. Я люблю борщ, я думав, що ти їх сам зробив. Так, що хотів сказати, значить, я буду, зразу скажу, буду жартувати над собою, тому смійтесь. Я не для ваших сліз жарти пишу. Окей, просто була одна ситуація, там жіночка під час виступу щось, то, ну, хтось з коміків сказав, що я маю хворобу, і я їжджу на, ну, типа, я якось, ну так ні, ну там Тарас щось сказав. Ой, ну, типа, щось ситуації бувають різні. І вона, ну, і в цьому жарті вона сказала, ну, комік так сказав, що він має інвалідність. І ця жіночка така, так, не можна казати. І, ну, і ми такі всі, а як треба? Вона така, ну, це особлива людина. Я думаю, ну, в мене, я не так, що я з очей стріляю. Не так, що мене з України вивезли, тому що я таємне з України. Надприродні це я, вибачте. Да. Взагалі, да, я столичний комік з Лодзі. Да, Лодзь — це польська лодка, якщо що. Ми коли з дружиною, це, ну, сіре промислове місто. Ми такі, ну, ми з дружиною, коли туди приїхали, ми такі, ну, приплили, звісно. Приплили, да. А мене, значить, ну, щоб ви зрозуміли, столичний комік, щоб ви зрозуміли рівень моєї медійності. Сьогодні фестиваль борщу, тому вас тут так мало. Ну, я по факту конкурую з їжею. Від кого, від кого, від борщу не очікував. Можливо, від ананасів, звісно, але, блін. Ну, звісно, ну, я збираю зали, якщо ви сказали. Але я збираю так, я просто заходжу вже в готовий зал, який зібрався, і отак двері відкриваю, кажу, що ви зібрались? Да, зібрались, ну все, я тоді пішов, давай. Дякую велике. Да, у мене дружина майстер манікюру. Гроші є. Гроші є, зазвичай, щоб сплатити податки, на які ви живете. Отак. Та. І в мене дружина, ну, вона бізнес-вумен, вона так себе називає, я, звісно, бачу, що там далеко не бізнес.
От, але, ну, в неї оточення теж таких бізнесвумен, які працюють дуже, дуже багато, щось там розвивають свої ото приколи, якісь манікюр. Да, і в неї така штука, що ну, це оточення, воно дуже феміністично, в феміністичному настрої, в такому сильно феміністичному настрої. І я вже розумію, що цей фемінізм вже працює не на боці жінок. Я розмовляв з її подругою, вона мені розповідає, каже: Ярослав, вона мені розповідала, як вона несе ну, цю велику коробку з кошачим кормом з пачкомату сама вночі дуже тяжку коробку. А вона каже: Ярослав, я її несу і плачу. Я думав, вона додасть, я нарешті можу зробити це сама. Да, але я, якщо чесно, я підтримую ці феміністичні настрої після одного випадку. Ну, я буквально побачив дуже сексистський напис на туалеті на заправці. Там буквально було сказано, що в цей туалет можуть йти інваліди і жінки. Ну, я зайшов, тому що я жінка. А як єврейка повсу. Да, і ну, я зайшов і прям приємний, ну, такий, знаєте, там з поручнем. Ну, в такий з подружкою не треба ходити. Я взагалі, я так задумався після цього, ну, а якщо жінки-інваліди, да, в Польщі, то якої групи? Бо взагалі в мене є питання до градації польської групи інвалідності, тому що мені дали найслабкішу групу. Оце мені дали найслабкішу групу. Взагалі, ну, велика конкуренція в Польщі, скажу вам, не тільки на ринку праці, а серед інвалідів. Вигризаю, так сказав. Да, і вони мені дали нижчу ступінь інвалідності, і, ну, мені вся ця комісія нагадала більше, ну, якесь талант-шоу, а не ж просто, ну, лікарів. Я зайшов, і там, ну, сидять три лікарі, наділи хрестики, імена. І до мене взагалі я бачу в очах, ну, співчуття до мене взагалі. Ніби переді мною прям дуже сильно хтось круто виступив. Прям заволодів їхніми серцями, ну. Перше, я заходжу, перше, що мені кажуть, ну тут із паном wszystko добре, може пан їдь собі далі. Я стою, думаю, хто переді мною? Потап? Ну, хто переді мною був? Вінник? Ну, да, і до Німеччини летів якраз. Да, і, ну, якийсь момент просто, ну, там ще такі дивні питання. І, ну, я складаю свої документи, і, ну, вони їх відкладають, кажуть, а що пан нам підготував?
Я кажу, ну зараз я буду намагатися зав'язати шнурки на кросівках, при цьому не втративши координацію. Роблю, а він собі діджей. Музика вмикається, я починаю зав'язувати. Мене на середині виступу зупинили, кажуть: "Ярослав, у вас є велика проблема, то, що вам не дає увірватися у світ неповносправних людей". Я кажу: "Що ж це таке?" Вони кажуть: "У вас є руки. За цим не цікаво спостерігати". Не, просто розумієте, ну, дуже дивні питання. Там якесь, ну, в мене питають, а чи може пан сам ходити в магазин? А я можу сам ходити в магазин, але я не можу сходити в магазин у здоровому тілі. Отак, я не можу так зробити. Ну, і я коли почув це питання, я такий, ну, я розгубився, кажу: "А що вам треба?" Якщо на Глова заказик, то мітнусь. Тільки будете їсти холодним. Да, ну і просто це, ну, я вам так скажу, якби я сам не зміг сходити в магазин, мене б тут зараз не було. Ну, я вам так скажу, ну, я не потрібен був би буквально своїй матері. Тому що у неї було два запити до мене. Це ходити в магазин і реагувати на те, що вона скидає мені в вайбері. То два. А переважно вона мені скидає зараз новини. Вона мені скидає новини. І я помітив, що через оцю таку напружену ситуацію в усьому світі я будь-який контент, який не пов'язаний з політикою, не сприймаю всерйоз. Ну, натрапив на рілс, там чувак каже, ну, починає свій рілс, каже: "Мак уже не той". Що, ну, я коментар пишу, кажу: "Ну, ти подивись навколо, все давно не те. Ну, тобі просто картоплю пересолює, звісно. Тримайся". Да, єдиний контент, який я можу сприймати всерйоз, зараз це екстремальний, тому що він, ну, польською, ну, я просто натрапив теж на чувака, який каже: "Я 142 рази стрибав з парашутом в цьому році". І кожного разу, ну, і мені подобається думати, що кожного разу він такий: "Надіюсь, не розкриється". Ну, і він прямо розчаровується, розумієте? Ну, а я просто, ну, і він багата якась людина, заможна. І я, чесно, я не розумію людей, от, ну, заможних людей, оцю жагу до якоїсь там екстремальної штук, ну, до екстремальних штук. Бо мені, як бідній людині, хочеться раз на місяць стрибнути з літака. Ну, особливо 12 числа, коли треба було платити за квартиру. А чесно, Да, я просто. І він далі ще каже: я, значить, ще я 6 разів занурювався з аквалангом, ой, без аквалангу під воду на 15 метрів. Я думаю, ну, значить, ти не настільки багатий, раз тобі на акваланг не хватило, бо я не знаю, ну, і нагадаю, він це робив у 2025 році, не в 1900-му, а в 2025-му, коли акваланг вже винайшли. Ну, просто як на мене, у 1900 році, якщо ти занурюєшся під воду без аквалангу на 15 метрів, то тобі, значить, там щось треба на дні. Ну, ти або в Титаніку, або тобі щось треба, ну, ти герой свого часу, буквально. Ну, для мене ти герой свого часу, не знаю, я просто... Не знаю, ну, я якось дуже багато цих новин, я якось, щоб відволіктись від цього, почав, ну, ми з дружиною почали дуже сильно грати в настільні ігри різні, і у нас постійно є друзі, які грають, ну, з нами грають, у нас вдома, проходний бор, якщо чесно, бо, ну, да. Ну, і, знаєте, є гра карти «Дилемні питання». Там є два... Поаплодуйте, знаєте хтось? Ну, конечно. І що? Давай, ладно. Дилемні питання. Там на карточках є така штука, везде ті карточки, я вже не можу. На карточку, значить, є питання, ну, які ти маєш там зробити вибір і обґрунтувати свій вибір. Тобто, і якось там ці бали я ніколи не виграю, але ці бали якось вони вирішують, що я програю завжди. І, ну, була така ситуація, що я з другом граю в цю гру, і йому випадає питання, що треба зробити вибір. Значить, він може взламувати будь-яку онлайн-мережу або побачити один день очима Богдана Хмельницького. І він вибрав один день очима Богдана Хмельницького, причому, що на карточці не було написано, який саме день ти побачиш очима Богдана Хмельницького. Ну, по факту, він може просто весь день кудись скакати. В нього ще кінь щось не так сильно скаче, в спину стріляє. Ну, прям коліно щось болить, бо штрикається в нього такий кінжал в коліно постійно. Прям терпить. Ну, я не знаю, я б єдиний, ну, напевно, я б не вибрав, бо я вже бачив цей день очима Богдана Хмельницького у такій телепередачі, як «У пошуках істини». Я вже це бачив, мені не цікаво. Я хотів, якщо чесно, побачити день, в якому, значить, Богдана Хмельницького фотографували на 5 гривень.
Ну йому ж по-любому казали, що 500. Він сидить красивий. А взагалі, я коли про це почав думати, в мене ну, якийсь дисонанс до градації от, ну, діячів українських і до купюр, на яких їх зображують. От, ну, Богдан Хмельницький — це людина, великий гетьман, який об'єднав ліву і правобережну Україну. Зробив дуже багато речей, щоб ну, наша Україна стала державою і так далі. І, ну, і це 5 гривень. Ну, якби він, ну, він так я, звісно. Ну, просто якби він зараз побачив, ну, в мене дисонанс, розумієте, в тому, що от зараз це така визначна людина, така сильна історична особа, і зараз мені треба таких 10, щоб купити собі каву. По факту, 10 людей таких треба. Ну, да, і в мене, ну, мені здається, що якби, значить, якби Богдан Хмельницький побачив цю таку нашу градацію, він би такий: так, а хто у вас на 100 гривень? Йому кажуть, ну, Шевченко. Він питає, а що він завоював? Він каже, ну, був кріпаком, малював щось там, ну, типу, писав вірші, він такий, добре, окей, що на 200? Йому кажуть, ну, Леся Українка. Він, ну, він такий, що я зробила? Вони кажуть, ну, теж писала вірші, ну, да, і він такий, ну, мені що, треба було ці перемовини між країнами в рифму складати, щоб ви мене десь на нормальній купюрі зробили, ну, добре, покажіть мені ці 5 гривень, вони хоча б не копійкою. Не копійкою, не переживай, знаєш. Да, ну я просто, ну, і у нас дуже багато постійно друзів. І я зрозумів, що, значить, є одну лайфхак. Якщо, дивіться, якщо ну, в компанії, де багато людей, і дивіться, значить, якщо ви вирішуєте в цій компанії людей пограти в якусь гру, то, значить, ви всі компанії приймаєте рішення, що ви не хочете знайомитись ближче з людьми з цієї компанії. Ви такі, давайте ми краще пояснимо предмети іншими словами, щоб не використовувати однокореневих слів. Дізнаємось предмети з різних боків. Давайте так, да. І Аліас — це гра, в якій треба дуже багато говорити, постійно щось пояснювати, щоб команда якнайшвидше тебе зрозуміла. Це мета цієї гри. Але тільки після цієї гри ти можеш їхати з своєю дружиною в таксі в повній тиші. І вона просто в якийсь момент, і що я неправильно пояснював?
А тобі вже не можу сказати, бо ти сказав вже, що пан Чохи це просто такий він, ну, довгий чулок, а не феодал з Японії. Ну, не можу сказати більше, да. Да, і у нас, да, через те, що ну, постійно реально багато людей вдома, я побачив за собою таку річ, що коли ти, значить, отак, ну, у нас є посудомийка, ми ну, заможна родина, так сказати, що можна собі дозволити теж, нехай працює. Аліна називати. Та ні, ні. Та... Ні, посудомийка. Бош, Галина Ніколаївна. Ні. От, ну. Ні, ну, посудомийка є. І я помітив, що коли в тебе є, ну, в оточенні біля, ну, там, на кухні десь, вони постійно десь ці люди. Ну, є люди, в яких немає посудомийки, то тобі підсвідомо, ну, коли її треба вигрузити, цю посудомийку, тобі підсвідомо хочеться запевнити цю людину, яка сидить поряд, що ця посудомийка – це потрібна річ в інтер'єрі в цілому. Бо такі люди, коли бачать, коли ти дістаєш оцей недомитий якийсь посуд, вони такі: ой, а ця посудомийка нічого не вміє. Ну, виправдовування оці бідні, знаєте, бідні виправдовування починаються, да. Я просто, ну, я думаю, так я мию тільки оцю одну мразь, яка стала не так, як треба. Ну, а ти все перемиваєш. І це я не ціную свій час, ну, об'єктивно. Я не ціную свій час, просто, давайте чесно, коли я сам мив, після мене теж потрібно було перемивати. Ну. А якщо чесно, ну, посудомийка не просто так так називається. Там головне не посуд, а домийка. Типу, на домийка, що у тебе там прилипло. Потім поставиш вчасно. Дебіл. Ну, щоб вона... Я так кажу, добре, Галина Ніколаївна, я всім поняв. Все зрозумів. І виявляється, що ще в мене здивувало, що є посуд, який не можна мити в посудомийці. Я від дружини це дізнався. Я щось збирав посудомийку, ставив каструлю, і вона каже, не можна її ставити в посудомийку. А ми з каструлею, ну, ми знаємо, що можна. Ця каструля вже не перший раз там, ну. Вона туди як літала, вона знає, куди ставити. Бо вона ж там, ну, вона рідна. Ну, їй вже ці струмочки водички, вони так її стріляють.
Приємно так, ну, да. І дружина каже: "Ні, не можна, вона тут, бачиш, є значок, щоб можна мити". Я думаю, що ну, люди, які так, оці майстри, які роблять такий посуд, вони такі: "Ой, та ці посудомийки нічого не миють, що ми будемо робити?" Але чесно вам скажу, ну, <laughs> ми помили ту каструлю посудомийці, бо навіть в такому стані так сталося. Я нічого не можу з цим зробити. Так сталося, що я фізично все одно сильніше своєї дружини. Дякую, ви несете вас!